Вітаю вас, браття і сестри! З вами Zorelit, і ми продовжуємо гратися в Harry Potter.
Every scar will build my throne.
А вже ж в нашого улюбленого, ну, принаймні для мене, Harry Potter. Так, добре, давайте подивимося, де ми там закінчили минулого разу. Так, здається, щось ми з Гегрідом робили. Печери вогняного насіння. Так, справді. Я ще тут пригав так епічно, так? Ви цього не пам'ятаєте, а я пам'ятаю. Це було страшно. Страшно, прям, прям страшно, як страшно. Фліпендона. Що сталося? Ага. Щось сталося. Так, на бочки нельзя, так? Добре. Що то трапилося? Що то трапилося? Ой, паркур. Тіць. Е, ви того не бачили. Так, тик, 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 тик. Ну, як вони приймаються, цікаво. В'їжджають у скелю. Суворі колоди. Я чув про те, що дерево може розколоти камінь, але не так. <laughs> Пригай, пригай. Ти, ти що робиш? Ти що робиш, а? Я розумію, що ти чарівник, ну це вже геть наглість, а? По повітрю ходить. О. Чорна жаба. Точніше, не чорна, а афроамериканська. Так, хтось мене в стімі добивається. Так, секунду. Якраз уже і книга зберігання, можна закінчувати серію, так? Якщо що, то я пожартував. Що, то я цього не робив. Це не я того камінця відкинув. Е- Якось воно само по собі вийшло, не знаю навіть. Так, тут у нас скринька, і що в ній буде? Зараз карточка, я буду як придурок кричати. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ні, не буду. Добре, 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 добре. А що в нас з цього боку? Тут прохід, тут дві бочки, добре, але ж тут теж прохід. А, тут скриня. Не подумав, не побачив. А ну, картка? Ні. Георгіївська Боба. Ну куди ж ти, Боба? Ще й Георгіївська. Боб. Був у мене колись знайомий мужик Боб. О, хто такий був Боб, що то просто всім Боба Боб.
That must be a fire seed plant.
Що то таке? Ага, схоже, це є вогняне насіння.
Hagrid told me to stay away from the hot seeds.
Гегрід сказав не підходити до них, поки вони не... Що, не охолонуть? А, до цього не підходить, я думав до дерева. Гегріде, ти ж пояснюй краще. Бо тут трохи тугодуми граються. Кек. Zorelit. Так, він помер, чи то він полетів кудись? Навіть крапельки, дивіться, які реалістичні. Капітошка, я малий, мені всі друзі, я такий, і пісенька моя, вся, як пісня у струмка. <clears throat> Так. Цього ви, напевне, теж не чули. Один паркур, один паркур. Тут нібито вся гра складається з того, що тільки бігаєш і пригаєш туди-сюди. Так, мені ж сюди треба було. А, ні, дивіться, бачите? Там потаємна... Тіть, тіть твою потаємну, а? Так, охолоняйте, жаринки. Я до вас не підходжу. Я отак нібито збоку стою. Охолодятус! Є. А скільки треба Гегріду цих, бо я забувся? А, так, це ж не стрім, ви не скажете. Ну, добре. До речі, якщо хочете стрім, то пишіть в конан... Фу, ти, як там їх, в коментарях. Зорганізуємо. Хто схоче гратися разом з нами в стрімі, прошу теж пишіть знизу. Так, тик, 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 тик. Тик, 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 тик. Є, охололи. А та курашка батура по садочку ходить та й ходить. Harry Potter там водить та й водить. А ну що мені тут випаде? І що я можу з вашими бобами робити? Я ж навіть купити за них нічого не можу толком. Я розумію, що ви круті опецьки, ну а що я буду робити з цими бобами? Стоп, там було щось чи ні? Ага. Ви бачите? А отак би і пропустив. Ну, от хто так робить? Хто так робить? Розробники ігор. А, ну справді. Розумно сказав. Так. І... Охолодятус, охолодятус, охолодятус.
Скільки в мене? дванадцять уже. По-моєму, йому дванадцять потрібно було. Чи ні? Чи менше? Чи дев'ять треба потрібно було. До речі, цей валун мені щойно дещо нагадав. Хто грав в Resident Evil чотири, там був момент, коли на тебе скидали величезного валуна і треба було від нього тікати. Так. Е, напевне, тут має бути щось. Е, хватить, хватить, хватить. Я розумію, що в тебе пукан рве. О, то його можна так ось робити. Це черепаха чи... Ну так, воно схоже на черепаху. Ну, то ти ж закинь його вже в ту яму, ти. Так, дивіться, і зараз має відкритися оця ось за... За... Або ні. Давай, вставай, штанішки одівай. Не звертайте увагу. Це у нас таксі. А, ні, не таксі, а на нашому радіо постійно ця пісенька грає зранку. Так мене нервує, так нервує, що я прям її співаю. Так, а як же мені відкрити оте... Оте щастячко? А ну, напевно, тут буде прохід. Не зрозумів. Зрозумів. Так, і вийду я, напевне, через оті гроти, так? А в чому, собственно, соль? А, то це я знову і за бобів ішов. Я розумію, якби це була, не знаю, там, четверта частина або третя, де за боби хоч щось можна купити. Ну а тут? Що я, шоколадну жабу куплю? Навіщо вона мені, як вони тут скрізь валяються, пригають? Тоді в Рона втекла, а ні, це в Гаррі втекла, вона в потязі, так? Тепер бігають по всьому, розмножилися і бігають по всьому Гоґвортсі. Ух ти, а тут ще й можна отак робити. Добре, не буду, не буду. Один. Пройшли. Два. Пройшли. Так, і це, напевно, останнє дерево буде з цими гарячими бобами. Ну, давайте, достигайте вже. Пиріжечки охололи, збирайте. О, до речі, воно реально схоже на пиріжки, знаєте, такі смажені в олії. Фу, згадав, аж шлунок заболів.
Ого, а тут дивіться, як круто оформили. Це... вагонетка? Ого. А що ж тут добувається таке сіре? Е, е. Добре, не буду. Так. Ну. Fallen Sky. О, там ті слимаки повзають. У мене з ними хороші спогади пов'язані. Так, спершу сюди. Потім ось сюди. До речі, тільки що подивився ось на от там звуження таке плити. І згадав, як сьогодні ходив по закинутій будівлі. Це просто жах. Знизу, знаєте, перший поверх, як ще ходив, було ще більш-менш нормально. Піднялися на другий, там де-не-де підлога впавша, стелі немає. Ну так ще, на другому теж більш-менш трималися. Ну на третьому це вже тупо попід стінами всі ходили, трималися. Так, добре. <clears throat> Заговорився я. Заговорився. Заговорився. Та мені прям можна альбом вже випускати. Фух, допригнув. А, а що це за турбослимаки такі? Ай. О, я його що, затоптав? Хе. Ти не пукнеш на мене! Черепаха. Чи мені туди можна було йти? Та ні, нехай. Так, так, ці ж заклинанням не відкривається дверцятка. Ем, бам-бам-бам-бам. І три різних боки. Куди йти? Давайте спершу сюди. Тут відкриється мені прохід, а в проході буде скриня. Ні, це вихід. Ясно, вертаємося назад. Е-е-е. О, стоп. А там, бачите, ще якийсь прохід. А ну, я звідси допригну. Що у нас тут? Чи я звідси прийшов? Та нібито ні, не пам'ятаю я такого місця. Я вже ж трохи цей. З головою не товаришую, але не настільки ж. Ага, все зрозумів я де. Це ми обійшли і зараз знову вийдемо з-поза цих брам таких оце, які в стіну лізуть. В стелю, точніше.
Добре. І плюс тут тепер ще коридорчик праворуч треба пройти, подивитися, що там. Напевно, іще зернятка будуть оці жа... ж... ж... жарені. Жарені зернятка. Пиріжечки. Пиріжечки з зернятками. Фу. Аж шлунок заболів. Так, Гаррі, біжи швиденько, давай. Повертаємо праворуч і виходимо до хижини Гегріда. Вуху! Mission complete. Па-па-пам, пам-пам, па-пам. Блін, хотів якусь таку кру- круту пісню на- наспівати, а потім підставити мінус, но не вийшло. Нічого на розум не прийшло.
Great work, Harry. You've collected all the fire seeds I need.
Файно, Гаррі, ти зібрав усе вогняне насіння.
Here's a wizard card for you from my own collection.
Тримай картку чарівника з моєї власної колекції.
Come on inside, Harry.
Гегрід збирає картки?
Wipe your feet now.
Да. А це стрьомно, знаєте. Ой-ой-ой-ой, ви подивіться, давай, давай, ти можеш! Забери її повністю! Молодчинка. Молодчинка. Давайте поглянемо, що в нас за карточка цього разу випала. І... І там якийсь був такий блідолиций. Та я знаю, що буде на, сре... на секретній картці. Harry Potter. Воно в усіх частинах незмінно. Оцей? Салазар Слизерин, так. Середньовічний чарівник, роки життя невідомі. Один із засновників Гогвартської школи. У його честь названий один з чотирьох факультетів Гогвартсу. О, цікаво, який? Ох, який же ж факультет названий? Будь ласка, допоможіть мені дізнатися це. І так. В честь Салазара Слизера... Слиз... Салазара Слизерина назвала який факультет? Слизерин? Гриффіндор? Пуффендуй? Чи Когтевран? Чи Зорельо? Тибран. Зорельот... Зорельотибран? Ясно. Ясно. Походу я попав. Попав на денежки. Ти що мені казали, що... Ти ходить по східцях не вмієш, ти?
Go ahead and put 'em in the fire, Harry.
Давай, Гаррі, кидай їх у вогонь. Ух ти. І мені такі б зернятка згодилися.
You've done it, Harry.
Гаррі вдалося, він ся вилуплює.
Ain't he lovely? I'll call him Norbert.
Ого, то ще й класна текстурка, погляньте.
He's a Norwegian Ridgeback, you know.
Дивись, який він мацьонький.
Up you come, me beauty.
Я се назву його Яготном. Іди до матусі, це... Да.
Thanks, Harry.
Краще промальований, ніж Гегрід.
Here, take this flute. It can be used to help some creatures sleep.
Дя... Дякую, Геррі. Візьми гезди цю флейту.
You'd best get ready for Quidditch now.
А, це я для пса буду на ній грати?
Should be an exciting game. Slytherin's a tough team, but you'll show 'em, eh?
Нині буде цікавий матч. У слизеринців дуже команда. Але ти їм покажеш, де рака зимує.
Hmm, we'd better give Norbert his first feed soon.
Так, мені сі здає, Норберта вже пора годувати. Він тільки вилупився, нащо його вже годувати? Ай. Е, ну я не хотів зараз літати, я хотів не літати.
Welcome to Quidditch! I'm your commentator, Lee Jordan. It's Gryffindor versus Slytherin.
Грифіндор проти Слизерину. І так, до складів команд.
Quidditch pitch has three goals at each end. The chasers throw the quaffle and try to put it through the hoop to score.
Команда Грифіндору. Фред та Джордж Візлі.
Watch out for the bludgers.
Відбивачі.
These are sharp things that can knock you off your broomstick.
Harry Potter ловець. Потім Олівер Вуд.
Two people on each team try to keep them away.
Воротар. І Кристіна Майкрофт.
Gryffindor's new team seeker is Harry Potter.
Хто вона там ще, не пам'ятаю, коротше.
It's his job to find and catch the golden snitch.
А, Загонич. Ні, Загоничі це ті двоє, а це...
Jordan, no favoritism.
А, боже, забийте.
Sorry, miss.
Ой, тут що, не можна ролик пропустити?
Remember, first avoid the bludger, then find and catch the snitch.
Добре. Ти повинен ухилятися від бладжерів і шукати снич. Коли ти спіймаєш його, гра закінчиться.
The game is over when the snitch is caught.
Успіху, дякую.
Good luck.
Це що на... Ой. На весь стадіон це казав?
And they're off. Let's play, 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 play.
Це що таке стрьомне щойно було?
Here comes the Slytherin Seeker. Keeper dives and misses. Here comes the Gryffindor Seeker. Bludger! Come on, Potter. Don't give up now. Look at Potter go. He's after the snitch.
Ай!
Come on, Harry. Um, sorry, Professor. Here comes the bludger. Dodges a speeding bludger. A near miss for Potter.
Ой, я щось трохи себе попутав із тим зелененьким.
I've never seen such flying.
Де він? Де снич? Ух ти, блін.
That must have hurt.
Ага, ось він.
Potter's moving in. No, the snitch got away.
Е, та я ж біля нього геть пролетів. Я то розумію, що я маю через кільця прилітати, і тоді в мене буде шкала цього рости, але...
Oh, Potter is so close.
Ну так ж не чесно.
Come on, Potter. Don't give up now.
Here comes Potter!
Ось іде Поттер!
Come on, Gryffindor!
Ну точніше, летить!
Oh, uh, sorry, Professor.
Це Бладжер, це не Снич. О, це Снич був.
Oh, that was close! Bludger! Dodges a speeding bludger.
Щось я не шарю. А, в четвертій частині було полегше, знаєте, літати.
Here comes the bludger! A near miss for Potter! Look at Potter go! He's getting closer.
Е, а що це час піднімається?
The crowd is on its feet.
Що за горі окаянне?
Come on, Harry Potter!
Де Снич?
Come on, Potter. Don't give up now.
Ей, я ж ті щойно з ним летів.
Ow! Potter's seen the Potter. Harry Potter closes in on the snitch.
Давай, я майже його вже спіймав.
Nice block!
Де він?
Sent his way by Fred or George Weasley. I can't tell which. Stay with it, Harry!
Я обігнав Снич?
Stay on target.
Та як так, ну хватить уже.
Potter's gaining.
Я обіжусь щас.
Look at those seekers go!
Де Снич?
Come on, Potter. Don't give up now. Bludger!
А, то це треба, щоб ця шкала набиралася.
Slytherin has taken control of the quaffle. Here comes the Gryffindor Seeker.
Ладно, з такою графікою мені складнувато з моїми очима слідкувати за цим сничем.
Here comes the Bludger! Oh, that was close. Dodges a speeding bludger. This is amazing. A near miss for Potter.
Та ви жартуєте, напевно.
Come on, Potter.
Добре.
Sorry, Professor. Yeah! A perfect catch!
Є, я спіймав снич!
Potter throws it high for Gryffindor.
Harry Potter спіймав снич!
Potter's done it!
Всі трибуни в шоці!
Gryffindor have beaten Slytherin.
Овації бурні!
Well done, Harry Potter.
А!
My name's Lee Jordan, signing off.
Все, ну, хватить. Хватить, вистачить, вистачить з мене цієї слави. Я ж і так хлопчик із шрамом.
Harry Potter, the youngest seeker in the history of Hogwarts, had won the Quidditch match.
Harry Potter, наймолодший ловець за всю історію Гогвартсу, виграв матч по квідичу. Головний Хогвартсу. Вітаю з перемогою над командою Слизерин.
Congratulations again for winning the Quidditch match against Slytherin.
Ти був незрівнянний, Гаррі.
You were fantastic. Something is troubling me, Harry.
Гаррі, мені якось ніяково.
Ron and I heard strange noises outside the Forbidden Corridor.
Ми з Роном чули дивні звуки із забороненого коридору. Підемо на третій поверх, подивимося, що там таке.
Come up to the third floor and have a look.
Чесно, і це мені каже Герміона? Ну ні, дякую, давай вже наступного разу. А зараз я буду закінчувати зйомки нашого суперфантастичного трилера. І бажаю вам усім щастячка, здоров'ячка. І чекайте, будь ласка, на наступні серії. Ще побачимось.